Чуєш, от взагалі, це, це реально. Що таке питання? Вчора мали змогу спілкування з одним із європейських виробників по самоходних оприскувачах, які показували графіки свої, розказували, що їхня машина може це все зробити. Підкажіть, чи це все реально, чи ні? Що їхні оприскувачі при технічних характеристиках чотири куба бочка, крила двадцять чотири метри і кратність кожному метру до п'ятдесяти метрів, взагалі робочий захват оприскувача може брати нуль цілих шість десятих літра дизельного палива на гектар, зекономити сорок відсотків і більше, так заявляють, це поки цей, діючої речовини на гектар. І що за рахунок використання їхнього оприскувача за допомогою оцих е, характеристик, можливо, оцих витрат можна зекономити собі на ще одного оприскувача самоходного Джон Діра. От підкажіть, взагалі, це реально чи це просто маркетинговий хід даного виробника? Якщо цікава назва виробника, пишіть, відповім в особисті.